Базу отдыха, неизвестно, потому що вона просто не. Ідіть колотить тут дорога, це просто тупо, що по серпантину їдемо.
Все, йдемо туди.
Добрий ранок, добрий ранок. А перед началом даного відео хочу попросити не поставити лайк і не підписатися на канал, ні. А додивитися відео до кінця. Може, вам все-таки зайде хтось з нових підписчиків. Додивіться до кінця, без промоток. Я стараюсь, монтую на цьому дебільному телефоні, тому що в мене вже там стоїть китайський екран.
Я
У мене, як завжди, на всіх айфонах екрани йдуть по одному місту. І я кожен раз на всіх айфонах міняю екран, потім попользуюсь півгода і потім міняю другий. І в мене зараз стоїть китайський екран, і дуже важко на ньому, коротше, монтувати. Воно то щось нажимає, то ще щось. Коротше, додивіться хоча б відео до кінця. А ставить лайк чи ні, це ви вже рішайте самі. Коротше, у нас сьогодні починається, як завжди, з Кирюші суєта на вихідні. Ми, коротше, коли приїхали з орбіти, ми полазили по картам, що було біля орбіти, і бачили всякі прикольні бази відпочинку, міста для палаток і так далі. І ми вирішили все-таки на следующі вихідні поїхати не на орбіту, а через неї і пошукати прикольні міста, позаїжджати. Тобто ми на карті знаходимо місто і да, Кіровоградська область, знаходимо якесь определенне місто і заїжджаємо і дивимося, який вид вживу і що як чому.
Кіровоградська область.
Бо через карту там старі фотки, а некоторых фоток на некоторых локаціях фоток вообще немає. І ми, короче, ось заправились, зараз їдемо. Вот. І, кстати, я ось недавно, посніми мене, я недавно, кстати, ось общався з Валіком, созванювався, і Валік купив нову машину, так сказати. І ми з ним пообщалися, я забув йому виразити, типа, що поздравляю з покупкою. Поэтому, Валентинчик, поздравляю тебе з покупкою, і буде невеличка вставочка в мій відос.
Слушай, а тебе зачем?
Ну, типа поинтересоваться там, чё почём, как.
Знаешь, Вовка, не нужна тебе такая машина, брат. Поверь мне на слово.
Так що шутки шутками, а надо їхати дальше. І, чого ми вообще решили шукати місто? Я ж не об'яснив саму суть. У мене, як говориться, в березні днюха. І хто знає, той знає, хто не знає, той не знає. І я шукаю локацію, де в этот раз отпраздновать днюху. Я кожну днюху вибираю завжди нові якісь міста. Ну, по крайней мере, стараюсь. І ми їдемо шукати міста для того, щоб на кінці місяця отпраздновать днюху. Ну, поэтому надо заранее знайти место, щоб понимать, чи ми проїдемо там машину, чи там красиво, що і як. Короче, потом включимся.
I've been lost inside a million eyes.
They don't see me, they don't know what it's like.
Ну що, короче, подъезжаем к Чигирину, так сказать, уже практически заезжаем в Чигирин, і зараз буде десь там розвілочка, і на ній ми вже будемо поворачивать налево і заїжджати в кожне місто, так сказать, дивитися. Якісь прикольні міста. Валентинчик должен зацінити те, що ми виберемо, потім, коли приїде. Или на відео, я не знаю, знайдемо ми вообще щось красиве, але я думаю, що знайдемо. Желательно, щоб біля водички, конечно, було. Ладно, не буду отвлекаться, короче, потом включимся.
All the words that I write. Oh, feel the weight of the world in my bones. Try to swim, but I'm sinking alone. Always falling in the deep unknown. Now I'm fighting with my hands up, hands up. Feel the bullets from your head rush, head rush. I can see you, but I can't touch, can't touch. 'Cause I feel numb.
Раз, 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 раз. Короче, ми вже приїхали до Кіровоградської області. Зараз ми направляємося на першу базу отдыха. Неизвестно, потому що вона просто називається база отдыха. Там немає ніяких ні обозначень, ні названь. Нам осталося ще їхати скільки кілометрів? Два. Осталося ще їхати 2 кілометра. І все. Короче, такий балдежний вид. Сейчас пофоткаюсь в Інстаграм, всі дела, короче. Прикольненько, да, стало. Забув свет в машине выключить. Ну то нормально, у нас аккумулятор четенький. Надеюсь, мене хорошо слышно з цього мікрофона, бо я ще не пользувався такою апаратуркою. Ну що, Кирюша, перекурим і полетели? Полетели. Прикол. Прикол з фотками. Раз, раз, раз. Тестируем мікрофончик, поцепив. Делаем такий тест. Як мене слышно, раз, раз, не раз. <laughs> Короче, ось ж запустили съемку, то Кирюша допомагає, то я сам знімаю, а воно неудобно за рулем. Одне і друге робить. В общем, замерзли трошки, ось балдежний вид відкривається на камеру, їх, к сожалению, не передать. Но я вас уверяю, очень-очень красиво. 100%. Дорога дальнобойщиков, так сказать. Сейчас поснимаем нормальные моментики. АТБшечка. Завоз, новый завоз. Ой, пойдет, пойдет. Горы, красота. Вообще огонь.
But a bitch can't get a dollar out of me. No Cadillac, no perms, you can't see that I'm a motherfucking PIMP. I don't know what you heard about.
Короче, що-то запутано. По карті пише, що ми приїхали, ну, а це ж пише отам на середині дороги, а там ні поворотів, ні з'їздів, нічого нема. Ми знайшли, що ближайший з'їзд, ну воно рисує, що вроде би як не туди, щось вообще непонятно.
Ну, ми, тем не менее, їхали не на одне це місце, слава Богу, ми їдемо.
Давай назад вернемо.
Ну, зараз назад вернемося, ну, будемо далі дивитися. Короче, знайшли місто, воно не зовсім точно показує, ми трошки прогавили один поворот. Ну, я не знаю, чи моя машина тут реально проїде. Надо виключити этот стабілізатор. Капець, хоч би ми виїхали отсюда, за це стрьомно. Я вже опелем так не застрявався в том позатом году, що ну його нахрен з лопатами кочергать. І ніхто ж помагати витягувати не хоче. Я боюсь, що тут нема де розвернутися даже. Короче, ладно, включимося трошечки, наверное, пізніше, бо тут жесть, а не дорога. Короче, рішили ми пройтись пішком, бо тут ось така глиба є. Машина то може і приїде, якщо равномерно поїхати, але ми не хочемо ризикувати, якщо, не дай Бог, застрянемо, потім потеряємо тупо півдня на то, щоб витягнути машину. Як показала практика, лучше, якщо не сумніваєшся, не треба ось перевіряти, понти колотить, лучше пройтися пішком. Бо це типа таке, блін. Тим більше нас двоє. Тут нема даже кого і попросити. Короче, в якихось потёмках ця база отдыха, непонятно. Куди вона нас зараз приведе? На карті є, а по факту може не бути, бо щось це в заблуждення. А там же ж і вода рядом, да, по логіці должно бути? Краще лучше пройдемося, щоб не було, не шукати приключення на сраку. Гриби пошукаємо, наприклад. Короче, ходимо в такій суеті, блін, шукаємо це місто, воно в таких чигирях. Ну ми щось поки, кроме піска, нічого не наблюдаємо. Похоже на який-то пляж. Фух, надіюсь, мене нормально слышно, блін. Пустиня якась. Ну нічого, все обыкновенного. Зараз підійдемо ближе. Може, тут колись була раніше база отдыха, ну ось що тобі база отдыха. Ніхрена тут немає. Ще й машинами сюди заїжджають, прикиньте. Ну, зараз пісок, поняв, холодний, твердий, в теорії можна заїхати. Ну я би этого точно не робив. А де ж ми рибаків бачили? А, да, це з цієї сторони. Ну да. Просто пляж. А, воно обрив оцей на фотках я бачив.
Да, от там база отдыха, де рибаки пасуть. Пісять? Пішли.
Кіпібара. Кіпібара. Капець. Короче, що, їдемо далі.
Get a dollar out of me. No Cadillac, no perms, you can't see that I'm a motherfucking P.I.M.P.
Пошкреблась, родная.
Now shorty, she in the club, she dancing for dollars.
Поехал, поехал.
She got a thing for that Gucci, that Fendi, that Prada, that BCBG, Burberry, Dolce and Gabbana. She feed them fools fantasies, they pay her 'cause they want her. I spit a little G, man, and my gang got her. An hour later, had her ass up in the Ramada. Them trick niggas in the ear saying they think about her.
Виїхав.
I got the bitch by the bar trying to get a drink about her.
Єху!
Щось в мене там буксувати почало. Нажимай стоп, бо зараз виключиться. Ідіть колотіть, тут дорога, це просто кошмар, брусчатка. Шибануться можна.
Да, гориста місцина.
Капець просто тут. Надіюсь, цей замок того стоїть, щоб поїхати. Ну це ми зараз дивимося локацію не там, де віддихати, а просто хочемо подивитися якийсь замок. Типа. Ну воно і видно, судя по брусчатці. Фух, ми вже їдемо тупо, не знаю, вже минут 15. Дорога то брусчатка, то земля, то спуски, то підйоми. Дорога просто ужасна. Тупо, що по серпантину їдемо, кошмар. І тут ще в некоторых местах люди живуть. Мені вже тупо жалко машину. Це капець.
Создав такий кучеряв.
Оп. На Опелю я б точно вже тут би, ну, не проїхав би, короче, задній привод.
Ну, машини їздять і хорошо їздять, дивлюся.
Короче, блядь, ми еле сюди доїхали. На цю, не хочеться називати место, ну не зря, потому що ми їхали, закончилась брусчатка, началась резко горка, я даже не знаю, скільки градусів, і там земля, пісок, короче, ми еле виїхали, чуть не загрузли, з розгону, короче, ми, наверное, метрів 800 отак от під цю горку, вона дуже була резка, і куча поворотів, розворотів, розвілок. І не зря ми все-таки добрались на це место. От вам і локація. Замочок такий шикарненький. Кирюша, покажи. Тільки воно, наверное, платне, вовнутрь попасти, походу, нельзя, скорее всего. Ну, вживую воно смотрится вообще пушка просто. Оце, я так понимаю, смотровая площадочка. А воно, смотри, така кругла беседка. Вона, наверное, должна у воді стоять. Вообще классно. Охренеть, да? Вживую шикарно. Ну, вона, я так думаю, работает тільки літом, походу. Сезон. Не, ну так сторожують же, понятное дело. Пушечка, просто пушечка. Чувак, а отут з палаточкою би, да?
Куда? Сейчас.
Ну що, як вам така локація? Трошки підсняв. Телефон сідає, 10%, короче. Буду виключатися і включатися вже десь в машині, їдемо далі.
Ну, вроде бы.
Короче, що у нас по итогу? Там база отдых.
Кемпінг-парк. Следующий кемпінг-парк Кирилів Світ. Кемпінг-парк.
Ну, оце нам туди треба.
Ну, це далеко, далековато.
Короче, дивіться, знайшли прикольну локацію. Тут є столик, мангал, тринога для цього, для казанка, щоб щось варить, шкварить, шпарить. Рішили пройтися там по замочку, зробили посйомчики, зайшли, хотіли у сторожа нормально спитати, що тут вообще, ну типа, чи можна тут вообще віддихати, а там. А він нас сразу каже: До свидання, йдіть отсюда, йдіть звідси".
Кемпінг-парк ось сюди диви.
О, то нажимай в путь. Короче, хотіли узнати у мужика, він нічого не сказав, просто нас відправив і все, йдіть звідси, короче, сказав. Ну тут я думаю, що можна віддихати. Но вопрос в тому, що сюди добиратися трошки херово, якщо буде друга дорога, і чи не буде зайнято тут весною. Ну, побачимо. Ну це місто дуже прикольне, щоб тут. Тут уже все готово.
Така на пафосі, на пафосі, а я до тебе на зеленому ланосі. Така на
Короче, що там ми трошки заблудились, короче, пропав інтернет, і ми заїхали в Світловодськ. Я вообще в шокі просто. Зависла карта, короче, їхали, їхали і тупо проїхали. Знайшли.
О, есть.
Направляйтесь на северо-запад.
Появился интернет.
Затем поверните налево.
Нам назад давай, поїхали.
Короче, ми мальца проїхали.
Нашел интернет.
Отут ще є яхта-клуб, теж отдых. Тоже прикольне ништячкове місто. Но ми їдемо далі. Ну ми, в принципі, вже возле замка якби сориентировались. Зараз це останнє місто провіримо і будемо определятися. Короче, що, добралися все до бази отдыха, ну тут закриті ворота і не написано виїжджати, заїжджати, самим щось відкривати. Короче, непонятно, що тут. Чи можна тут, короче, чи нельзя. Разворачиваемся, їдемо назад. Я засняв номер телефона, я потом позвоню за неділю та узнаю, скільки стоїть кості нинче кинуть. А ні, то поїдемо туди, там, де замок. От так от. Ну тут, короче, багато теж місць біля води. Но мені понравилось більше біля замка. Інтересно було подивитися на цю базу отдыха, но я думаю, там красиво, там теж выход на воду. Просто если холодно, то лучше позвонить туда і узнать, які ціни, щоб кинуть кості там на 4 чоловіка, наприклад, якщо холодно буде. Так що так.
Короче, доїхали додому з горем пополам. Я сильно дуже устав, того що дорога утомляє. Сьогодні я проїхав близько 220 кілометрів десь, плюс-мінус. І по горки, і вниз. Жалко, що не було можливості, взагалі не було снять, коли я до цього замка ми їхали, і там була різка горка, я піднімався. Я не загруз, колеса буксують, виїхати не можу. Там, короче, такі маніпуляції були, що капець. А тепер сидим, п'ємо півасик, і на цьому закінчується відео. Хто дивився до кінця, так що кому понравилось, ставимо лайк, кому не понравилось, можемо нічого не ставити. А якщо ви додивились, значить, понравилось, скорее всего, по логіці. І кому цікаво, підписуємося на канал. Полетіли.